Афонська чудодійна ікона Божої Матері самонаписана. Присутність Богородиці. Я давно хотів відвідати цей скіт, що знаходиться на півночі Афону, де дують холодні вітри, а очі губляться у відкритому морі. Ще старець Макарій мені оповідав, що тільки тут, на Афоні, відбуваються відчитки.
Монастырь Продром, образ Божьей Матери, самонаписана.
З усіх усюдин приїздять люди, одержимі злими духами, і над ними монахи-старці читають особливі заклинательні молитви.
Икона сама появилась на полотне.
А також там знаходиться ікона Божої Матері під назвою «Самонаписана». Сама назва говорить про те, що лик Божої Матері чудесно сам з'явився на полотні без людського втручання. Нас подорожувало по Афону п'ять чоловік. Добиралися три години до Афанасьєвої лаври, а звідти йшли п'ять кілометрів пішки.
Очень давно, он не знает, когда был художник, который в тысяча восьмисотом
A, da, în o mie opt sute, o mie opt sute.
В скиту Продром нас зустріли тепло.
году он был, был художник, который должен был написать.
Ми попали на вечірню, згодом була трапеза, після якої нам надали велику
Putea să facă.
И он не мог ничего как бы сделать икону.
келію на п'ять чоловік. Ніч ми провели неспокійно.
S-a rugat mult și
Один з паломників вночі зривався з постелі, з кимось бився.
icona asta și
Ми вмикали світло і заспокоювали його.
Да, он не мог сделать ничего и просто стал молиться.
Всім було зрозуміло, що на нього напали біси.
И вот за одну ночь эта икона сама себя
Певно, на цьому місці брань душі
Написалась.
з нечистою силою загострюється.
Изобразилась на полотне. Она на полотне или на доске?
На ранок це вже всі згадували з усмішкою і підбадьорювали брата, який потерпів спокуси вночі.
на, на, на дереве.
На дереве.
așa arată
Відстояли утренню літургію.
cu argintul ăsta, dar
Тільки по закінченні служби ми попросили одного з служителів монастиря розповісти про головну святиню монастиря, ікону Божої Матері, самонаписану,
nu era așa, era argint.
Да, когда она написалась, она была без
з якої не тільки я, але й вся братія, подорожуюча, не зводила очей під час служби.
поклада, да. И иногда они, у него схватится, схватится.
Я підійшов до образу як до живої людини.
Nu, nu, nu se
Нельзя, она, она вот такая
Я
Că
была.
розумів, що це тільки образ, але ніякий образ в світі не викликав в мене
începutul anului s-a furat. Aici, aici, aici.
Это был здесь?
відчуття такої присутності того, хто на ньому зображений.
Там окошко открывалось.
Înainte erau niște
Матір Божа на іконі не дивилася прямо на тебе.
monede de aur și s-a furat.
Там были маленькие монеты из золота и их украли.
А так її погляд, водночас і смиренний, і величний, був наповнений материнською мудрістю і був ніби направлений вбік.
La începutul anului.
Але в той самий час душа відчувала, що Богородиця думає саме про тебе, гортає сторінки твоєї долі. Це дивовижне відчуття важко передати словами, і зараз передаю наскільки можу. Красою і мудрістю, співчуттям за тебе і розумінням віяло від святого лика Божої Матері. Не хотілося відходити. Серцем відчувалася безмежна любов.
Ми почули історію ікони з вуст монаха. Крім назви самонаписана, ікону ще називають Продромісса. Це назва Афонського монастиря, Продром. Або Предтеченською, називають ще Молдавсько-румунською. Ще у тисяча вісімсот шістдесят третьому році ігумен афонсько-румунського скита Ніфонт відчув потребу у написанні ікони Пресвятої Богородиці для храму. Для цього разом з братією він поїхав у Молдову в пошуках іконописця, який би дотримався чистоти, посту та благочестя. Георгакіс Ніколау із міста Яси мав літній вік, але зі сподіванням на допомогу Божої Матері він погодився на прохання ігумена написати образ. Процес здавався добре до написання одежі, а далі було багато спроб зобразити лики, проте безуспішних. Бачачи сум іконописця, ігумен порадив, порадив йому посилити свою молитву Пресвятій Богородиці. На наступний ранок, після молитовного подвигу, Георгакіс зайшов до майстерні і здивувався, тому що побачив вже завершену ікону. Чудесним чином лики були вже написані. Про це дізналися жителі місцевості і почали приходити на поклін. Коли митрополит Калінік здійснив водоосвячення образу, сталися численні зцілення хворих. Під час перенесення ікони до Афону також було звершено чудеса над тілесно та духовно стражденними. Нам не хотілося прощатися з образом, але храм вже зачиняли. І тому я, звершивши уклін, знов і знов приклався до тепло-величного, красивого, такого живого, як ніде, образу Божої Матері самонаписана. Я нічого не просив, я тільки дякував за ту чистоту і радість серця, яку пережив в її присутності.